Всім доброго ранку. Ми з України. Ставок замерз. Бачу льод. Лебеді десь поховалися. десять градусів сьогодні показує. Всі палять. І я буду палити. В кімнаті у мене зараз двадцять градусів. Он, я дивився. На дворі десять. Так, ладно, йдемо. Ідем, ідем, ідем. Сьогодні у нас показують сонячний день. Так, рибалок ще нема на льоду? Нема. Сонечко сходить, дим димить. Так, ладно, сьогодні у мене, мабуть, нічого не буде знімати, бо я зараз приїжджаю, напалюю і, і поки все. Чпив вчора ось цю пахнючку, а рано сів у машину, все одно як якийсь барбарисовий цех зайшов, де барбарис розривають, розливають для конфет. Така пахнота аж, аж дуже. Ну нічого, вона, вона вивоняється. Все, я вже долазився. І на ногах пальці попухли, і на руках. Будемо сидіти вдома. В школу і додому. Обіцяють світло виключити. Вже мають вик-, вже мали виключити, але воно поки ще є. У вісім годин мали виключити. Але поки ще є. Ну вони ж ніколи не, не роблять те, що заявляють. Це, це вже, як би мовити, порядка вещей. Так, ладно, чекаємо.
День другий. Зйомки не ведем. Випав сніг. На дворі холодно, як у псарні. Напалили в хаті і сидимо в хаті. Ну, це під'їхали в аптеку. Ну, а як же без аптеки? Без аптеки не може бути. О, якраз їдуть по сезону. Якраз по сезону цими мопедами. Ну, кому що. Все, на сьогодні все. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні вже третій день, як я не веду зйомок. Тоді було холодно, морози, в руки холодно, ноги. Зараз якби потеплішало, навіть, навіть з ринви капає. Дивлюся, в миску капає вода. А знімати все, все рівно нема що. Думаю, включимось, хоч поздороваємося, щоб не загубитися. Рибалок не було. Проворонили. Десь і лебеді подівалися, теж немає. Як це рибалок не було, я не знаю. Вони прошлий рік ще тончий лід був, вони вже там лазили, а цього року ні одного не бачив. Да. Машини вже їздять всі в болоті, як чорти. Уже траса вже мокра. На трасі вже вода стоїть. От вам і, і зима. Ну, сніг ще є. До Нового року може бути, що його і не стане. Правда, ми ж не знаємо, коли буде Новий рік. На даний час вже зараз ніхто нічого не, не знає. Сьогодні так, завтра комусь клямка впала, вже зробив так. Так що може ще й Нового року й не бути. тридцять першого. Можуть і перенести.
О, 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 он, Новий рік. Все, Пуся почав співати. Ой, Боже, Боже, коли це кончиться? А я знаю, коли кончиться. Ладно, не буду. Не буду я нічого казати. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Там у мене горить. Зварити, зварити їм каші, чи що? Зараз виключать світло через півгодини, якщо вірити їхньому графіку, що це теж. Ладно, побачимо. Ще недавно стояв зелений ліс із тої гірчиці. Після морозів впала вся. Мороз зробив свою справу. Значить, чую тепер, сусід гамселе по якійсь мисці патиком товче. Я подивився в цю каструлю, у мене теж там примерзла каша. Перекинув коло курей і теж починаю товкти. Він підняв голову та й каже: не списуй. Я, в мене вода замерзла, я вибиваю. Каже, у мене каша. Не списуй, каже, у мене. Так, ладно, варимо. Свіжої. Поки я тут мудрував, <clears throat> як правильно зробити, а вони взяли те світло вже виключили. А якщо його, а якщо його, що ж він мені прамий робить, га? Він мені робить прамий вугол тут. А має ж бути наїскосьок. А якщо перекл- перекласти, попробувати, га? Диска, да? Він звідси вже зализаний. Точно, спробувати перекласти диск ще. Ще такий варіант. Я теж світла нема. <clears throat> Щось я його вже з цієї сторони зализав, а відти він ще новенький. Ну, нехай світло появиться. І перекладемо. То й будемо бачити. А ні, то попроб... спробувати ще цю фігню. Чи це вже херня якась получиться? Ні, це вже херня получиться. Не будемо навіть продовжувати. Ладно, світла чекаємо, варимо кашу.
Я сьогодні з ним не мав нічого робити. Але тут нахлинула така думка. Думаю, все ж таки я зараз спробую. Ага, хрен спробую. Тут такий спеціальний пробой є з виточкою, щоб держати <clears throat> цього вала. І я його десь заховав. Краще б я цього не робив. Я вже он з фонариком скрізь перелазив. І куди він подівся? Земля розступилася. Він мав би бути он там. Я вже десять разів тут дивився. Перебирав усе. Нема. Я не знаю. Пуся замовкне. Я не знаю, де його шукати. Ладно, ще світло включать, подивимося. Хоча я пересвітив фонариком уже всі, всі щілі. І ніфіга його нема. Того пробоя. Значить, я його. Значить, я його, щоб не він не загубився, і заховав. Але бачу, що краще б він загубився, то я б його тоді знайшов. А так, якщо я заховав, то це вже надовго. Він знайдеться, лише чорті зна коли. О, лампа. Колись, колись, коли я женився, в шалаші світила. До сих пір ще збереглася. На п'ятсот, по-моєму, ватт. Так, ну що ж, нема. Значить, значить, куди я його міг діти? Фіг його знає. Колись я шукав шарики. Е, вибити прокладку. Не було шариків, а вон вони аж два є. Так, ладно, воно потім десь знайдеться. Тільки коли це буде, я не знаю. Та я зараз щось і не дуже то і маю бажання. Він такий з виточкою такий пробой.
Не дуже я маю бажання його зараз робити. Але якби знайшов, то диска поміняв би. Нема. Ну, нема та й нема. Ой. Пружини є. Жигульовський чи що? Вроді Жигульовський. Ладно, пока. Може тут? Та ні, тут не може бути. В цьому хламі не може бути. Пока, пока, пока. Пока це все відміняється. Ще прийду. Ще прийду, коли світло з'явиться. Ну, може бути такий варіант, що я його вже п'ять разів перекладав і не замітив. І це може бути. Тут його теж нема, да? Ну, якби не бачу. Поки не бачу. Ладно. Ти поки до хати. Ой, до хати, в мене ж каша вариться. До якої хати? Кашу йдемо мішати, бо пригорить. Все. Кашка готова. І взагалі-то в мене була сьогодні ціль з'явитися на екрані, показатися, що я живий, здоровий, чого і вам усім бажаю. І ціль я цю, ця ціль у нас відбулася. Розтає вже льод. Розтає вже лід. Чорніє. Все, зима закінчилась, да? Не встиг ще розпочатись. Все, будемо ми на цьому завершувати. Може, потім знайду ту херню, якщо знайду, то потім буде окремий ролик. Всім добра і миру, всіх з наступаючим новим роком, якщо він буде вовремя, не знаю. І всі будьте здорові. Всім пока.